Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна.
Мітинг приурочений Дню пам'яті жертв голодоморів 1921-22, 1932-33, 1947 років оголошується відкритим.
Так сталося, що історія України, нашої з вами батьківщини, містить не тільки світлі і радісні події, але й важкі випробування, горе і біди для переважної більшості простих громадян, жителів України у 20-ті, 30-ті, 40-ві роки минулого століття.
Чорне крило голодомору накрило і наш рідний край. В Тульчинському районі залишилися очевидці тих страшних подій. І одна із них – Підгородинська Ганна Романівна, яка проживає в селі Богданівка. Вона згадує: «Я народилася в простій сільській сім'ї. Сім'я була велика, а шестеро дітей. Ми мали гарну, доглянуту оселю. І, як всі українці, любили працювати на рідній землі, а вона віддячувала нам гарним врожаєм. І раптом до нас зайшла бригада з обшуком і забрала все зерно.
Дорогі мої українці, ось уже вкотре ми збираємося біля цього меморіалу, щоб вшанувати пам'ять без вини убієнних, убієнних в самий страшний спосіб. Смерть прийшла через голод. Багато трагедій пережив український народ, але страшнішого лиха, ніж великий голод 30-х років, історія України не знає. Сьогодні ми не тільки вшановуємо пам'ять, сьогодні ми засуджуємо страшний в своїй суті тоталітарно-комуністичний режим, який чорною косою нищив людське життя. Ми не маємо морального права забувати факту геноциду нашого багатостраждального українського народу. Це визнала прогресивна світова спільнота, це визнав весь світ за винятком деяких держав, в тому числі і нашого сусіда, старшого брата, васально-рабську пуповину якого ми намагаємося відтяти на сході нашої країни.
Брати і сестри, Боже, очисти мя грешнаго. Боже, милостив буди ми грешному. Кадило Тебе приносим, Христе Боже наш, в воню благоухания духовния, еже прием пренебесный Твой жертву, вознеспосли нам благодать Пресвятаго Твоего Духа. Ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Свободи брани скончавшихся, души раб Твоих, Спасе, упокой, сохраняя во блаженной жизни, яже Тебе, Человеколюбче. Покоище Твоим, Господи, идеже вси святии Твои упокоеваются. Упокой души раб Твоих, яко един еси Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Ты еси Бог, сошедый во ад, и узы окованных разрешивый, Сам и души раб Твоих упокой. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Едина Чистая, Непорочная Дево, Бога без семени рождшая, моли спастися душам их.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Постраждали, люди, які постраждали, хай мають спокій вічний, прощення гріхів, за них ми молимось, і хай їхня жертва не буде даремна. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь нас, благодать і мир від Бога Отця Вседержителя, від Ісуса Христа, котрий полюбив нас і обмив від наших гріхів своєю кров'ю, нехай будуть з вами і з духом твоїм.
Господи Ісусе, котрий помер на хресті, щоб дати нам життя, помилуй їх, помилуй їх. Христе, котрий прийдеш судити живих і мертвих, помилуй їх, помилуй їх. Господи, котрий приготував нам помешкання в небі, помилуй їх, помилуй їх. Молімося за всіх жертв репресованих, загиблих жертв війни.